Я вітаю всіх, хто зараз з Першим діловим. Це проект «Акцент». В Україні вступили в дію закон про доступ до публічної інформації та нова редакція закону про інформацію. За словами розробників, вони радикально розширяють відповідні права пересічних українців та захищають журналістів. Це не єдині нововведення у сфері мас-медіа. Кілька важливих для ринку рішень нещодавно прийняла Національна рада України з питань телебачення і радіомовлення. Ще низка документів перебувають на стадії розробки та обговорення. Про вітчизняний медіаринок, його особливості та основні тенденції і найближчі перспективи далі говоримо детальніше. У нашій студії заступник голови Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення Лариса Мудрак. Пані Ларисо, я вас вітаю.
Вітаю вас і вітаю глядачів Першого ділового.
Я пропоную розпочати якраз із законодавчих нововведень, тобто, як я говорила на початку, вступили в дію закон про доступ до публічної інформації та нова редакція закону про інформацію. Наскільки істотно зміни, які містяться у цих документах, на вашу думку, вплинуть на пересічних українців, а також загалом на медіапростір в Україні?
Знаєте, я вважаю це одним з найпрогресивніших законів в медійній галузі за останні років 8. Чому? Тому що він суттєво змінює і розширює можливості журналістів в першу чергу. Я сподіваюся, що і громадяни скористаються можливостями спілкування з державною владою, з державними органами, тому що одна з найсуттєвіших змін, за які ми всі ратували, весь медіапростір, Національна рада минулого року погоджувала такого роду законопроект. А один з позитивних кроків – це скорочення можливостей відповіді на будь-які запити від державних органів. Якщо правильно оперувати такими можливостями, то, звичайно, Україна розкриється по-іншому і дисциплінується, якщо хочете, і розкриється зовсім в інших взаєминах, що й необхідно, взаємини між владою і громадою. Тому я за те, щоб цей закон якомога швидше почав діяти і всі якомога швидше почали користуватися тими правами і нормами, які закладені в цей закон. І дуже добре, що він корелюється з законом про інформацію, тому що на початкових етапах цього не було. Дуже добре, що розробники, безпосередньо парламент на це зоглянулися, внесли поправки і скорелювали два закони.
Так, але можна приймати будь-які, навіть найкращі закони, але в Україні ще існує таке поняття, як реалізація законів і їхнє виконання або невиконання. І будь-який закон на етапі його реалізації можна споплюжити. А яка перспектива у цих документів, як ви вважаєте?
Ви абсолютно праві. На жаль, поки що правовий стан держави, правовий стан взаємин державі, а більше схиляється до маніпулювання і вишуковування можливостей не виконувати законодавство, ніж його виконувати. Але правові знання зміняться. Все одно суспільство і громада захоче жити по правилам. Не буває таким чином, щоб ми постійно залишалися в зародковому періоді розвитку.
Це не просто, Україні дається, на жаль, це не просто. Але якраз, я думаю, цей закон, оскільки він уже визрілий, а не просто закон, якого потребував ринок, як, наприклад, свого часу створювався той самий закон про телебачення і радіомовлення, закон був зумовлений появою там ринкових взаємин в телебаченні. Його зробили, частково адаптували з якихось інших законів, а цей закон породжений необхідністю, породжений потребами. Крім того, це вже, якщо хочете, пресинг і вимоги цивілізованого світу. Ми не можемо відповідати на взаємини і на запитання людей упродовж 30 днів. Таких взаємин немає вже ніде. А в цивілізованому світі, в тому тій самій Британії, я була 2 роки тому на дуже прекрасному навчанні парламентського піару, і безпосередньо там відповідають день в день, там відповідають до 5 години робочого дня. А ми навіть зараз ще закладаємо люфт в 5 днів. Тому це крок на пришвидшення взаємин, на діалог. Без діалогу ніхто ніколи нікого не зрозуміє. Цим діалогом треба скористатися. І я сподіваюся, що громадянське суспільство, воно становиться в Україні і воно цим шансом скористається.
Добре, йдемо далі, і буде кілька запитань саме про діяльність Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення, яку ви представляєте в нашій студії. Перш за все, розроблена нова методика нарахування ліцензійного збору для телеканалів. Що конкретно змінюється і що дадуть ці зміни, на вашу думку?
Дивіться, дуже коротко спробую пояснити. Філософія нової методики – це методика середнього варіанту. До 2008 року, до початку фінансово-економічної кризи, була методика заважка, заскладна для реалізації, обтяжлива фінансово для телерадіоорганізацій. А в восьмому році, коли почалася економічна криза, були внесені необхідні на той час зміни в методику, і вона фактично вся зводилася до 85 гривень. Це дало шанс компаніям і безпосередньо телебаченню і радіо вижити, зібрати свої сили і почати рухатися далі. А рекламний ринок, як ми знаємо, уже минулого року піднявся. Ми можемо розвиватися, це значить, ми можемо сприяти і допомагати розвиватися державі. Тому ця методика, вона буде меншою, ніж до 2008 року, і, звичайно, трошечки більшою, ніж перехідна, та, яка була на період економічної кризи. Криза в усіх країнах закінчилася, всі повертаються до цивілізованих форм взаємин між державою і суб'єктами господарювання. А в сусідніх країнах до нової методики так само звернулися регулятори і ще минулого року. Ми очікуємо вже зараз. 13 січня президент підписав закон про зміни 31 статті. Зараз ми на фазі очікування безпосередньо затвердження самої формули нарахування ліцензійного збору Кабінету міністрів. Ми сподіваємося, і ринок це чує, і ринок це сприймає безпосередньо, що ця методика, якраз її серединний варіант, як я вже сказала, він дозволить всім розвиватися, вибудовувати нормальні взаємини і рухатися далі в розвитку ринку.
А за вашими розрахунками, це буде більше, ніж 85 гривень?
Так.
Скільки?
Це дуже важко сказати, скільки орієнтовно.
Орієнтовно.
Там є достатньо хороша градація для регіонального, місцевого, загальнонаціонального мовлення.
Ви знаєте, навіть економісти Кабінету міністрів чи економісти наші, які сприяли розробці методики, не говорять зараз точну суму. Вона, звичайно, буде більша, ніж 85 гривень. Ну, можна сказати, що вона буде коливатися від 5 тисяч до 40, ну, скажімо, такі розміри, але знову ж таки треба дивитися по можливостям компанії. Ця методика, якраз з неї вилучено ті пункти в формулі і ті фактично норми в формулі, на які було найбільше зауважень, критики і застережень. Таким чином буде інакше вираховуватися конкурентна зона, інакше буде вираховуватися кількість, знову ж таки, домогосподарств. Таким чином, щоб прийти до золотої середини. Ну, як завжди, у всіх бажання знайти золота середина, яка задовольнить всіх.
Так, ідемо далі. Ще один момент. Положення про скасування санкцій, оголошення попередження виноситься на громадське обговорення. Чому Нацрада вважає, що такої санкції не може існувати і не має існувати, і, можливо, що може її замінити?
Дивіться, тут для того, щоб пояснити, чому ми це робимо, я вам скажу, ну, загальну філософію, з якою рухається новий склад Національної ради, який призначений був минулого року, 2010 року. Кожна фаза розвитку ринку і розвитку взаємин між державою, регулятором і суб'єктами господарювання, в нашому випадку телерадіоорганізаціями, потребує чітких розумінь. І наше розуміння таке було, що після достатньо жорсткого регулювання потрібна фаза лібералізації взаємин, потрібне полегшення, видох, такий зробити, видохнути трошечки, набратися сил і рухатися далі. Це та філософія, з якою ми намагаємося рухатися і сприяти розвитку телерадіоорганізацій, тому що це перше наше завдання, звичайно. Так от, те, що з'явилося саме положення, тобто описання процедури скасування попередження, як на мене, це дуже прозорий, відвертий і чесний крок. Ви знаєте, що по системі регулювання Нацрадою ми можемо фактично телерадіоорганізації